Можна буде будувати електростанції, там генераторів багато ставити і так далі, закривати їх саркофагами, і вони не будуть там боятися ракет, е, війни і оцієї всієї історії. І це ж не просто десь на словах, чи не просто я думаю. Це ось по факту я вам показую, як от, от Британія. Поняли? Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І а, може хтось думає, що це погано, <laughs> хоча я не знаю, ну трошки треба соображати, що це навпаки добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, а, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо закордонні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що, як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси, вони чимось займаються, у них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. І вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися, і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео. Буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую, я ще не, не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новості, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. І все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Rebuild, Invest, Invest, Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все, на зв'язку, друзі. Всім па-па.